Слава Ісусу Христу і нашим воїнам ЗСУ! В ефірі з вами, як завжди, Всесвітнє Малинське телебачення. Я його ведучий Юрко Малинський. І сьогодні хотів поговорити на таку тему, дуже часто можна почути про те, що люди говорять, що от кінчиться оце все, а тоді хлопці вернуться і оцим усім нашим злодюгам, депутатам покажуть. <laughs> Зразу хочу з таких, ну, посміятися, тому що нічого їм не буде. Ну, тому що такі самі, як ви, тільки інші. Вони ці всі манатки вже перевезли почти в Європу поховали. На границі випустите ви їх. Понімаєте, як казав Антибіотик, хто краде вагонами, тому ніфіга. О, от такий от прикол. Так само, як де Сацюк, хотів от спитати, де Сацюк, ніхто не знає, ні Інтерпол, ніхто не може знайти. Так само вони свої чемоданчики, гроші вже там, свої чемоданчики туди і все. А ви хочете, вам треба повставати проти них і щось робити, а ви хочете всі от перекласти на хлопців, які воюють, прийдуть контужені з ПТРСами, яким треба буде допомога, а ви на них іще хочете переложити все, що вони порядок наводили. Да хто буде наводити? Вони як миші, я вам говорю, а то буде це закінчуватися, і то воно не скоро буде закінчуватися. Вони будуть розтягувати це до победного, до кінця. Ну, тому що нема відповідальності, можна далі красти, гроші йдуть, все хорошо. А ви таке потихеньку умираєте, освобождаєте території. О, бо ви ж не хочете нічого міняти, повставати з цим усім, забрати корпорацію цю Україну, зробити якусь країну, ну, когось нормального вибрати. А вам не дадуть, може, ви десь там і хочете, вам не дадуть. Так от прикиньте, от тільки це все почне закінчуватися, вони це все <clears throat> майно, що накрали, в чемодани і свої жопи отсюда повбирають. І ви їх не знайдете тут, і все. І нікому ніхто не понесе ніякої відповідальності. О, а людей вже не буде. Подивіться на кладбище, що робиться. І представте, вони це розтягують і ще хочуть, ну, на десятки років. Ну, наш почистить вас. Ну, таке. Ну, а ви не задумайтесь. Ну, не задумайтесь. Ви теж, коли за цих голосували, за тих не задумувались, да, коли забирали країну, Україну, робили корпорацію. О, коли за закон продажу землю проголосували і через чуть-чуть пошло повномасштабне. Не задумайтесь, ну, не задумайтесь. Все. Давай. Щастя, удачі! <laughs> Ха-ха!